Доброго дня, 2 жовтня. Дивлюсь на свої ділянки, на поля. Значить, це поле вже підготував під посів озимої пшениці. Єдине, вологи немає. Сидим тепер думаємо по срокам. Зважаючи те, що там відео, на яке я знімав з озимої ячменя, як веде себе падалиця. Тобто, якби тут я посіяв, було зовсім було б печалька. Так що ґрунт є, ґрунт підготувався. Бур'ян якимось чином ще раз виріс, ми з ним поборолись. Земля готова, але сіять чи не сіять, ось тут питання. Ось тут питаннячко. Будемо дивитися, на цьому полі повинна бути озима пшениця. І на сьогоднішній день, я думаю, так як і в мене, тобто куди очікувати, коли будуть сходи, але ми зачекаємо ще днів 10 і будемо сіяти. Будемо дивитися, тому що якщо не буде вологи, ми посіємо в полусире, ми зробимо провокацію вологи, провокацію сходів цією вологою і отримуємо мінус. Тобто на сьогоднішній день тут буде пізній посів без якихось там варіантів. Далі, якщо це будуть все-таки дуже погані умови, все лежить, лежить насіння пшениці, лежить протруйники, все в комплекті, все є. Але це на цьому полі вже добрива були внесені, тобто був заряд фосфорно-калійних, і тут получився такий вимушений пар. Тобто це паровий кусок, але зважаючи на те, що був трохи зайнятий на баштані, хотів відтягнути посів, тут, то він не посіявся рано, і слава Богу, дякую Богові, що він так мене надихає робити вірно. Вірно, хай ми посіємо пізніше. Якщо ні, я залишу цю пшеницю, не буду її сіяти і посію іншу культуру, або кукурузу, або соняшник, чи може щось із зернових такого формату, як сорго, просо, суданка. Будемо дивитися, того що сіять іще раз, як сидерат пшеницю, ну, не дуже, не дуже хочеться. Але я думаю, що якраз закончимо збирання соняшника, кукурузи і підуть дощики для озимини. Тоді ми вже чуть пізніше і посіємо. Того, що сьогодні я бачу, що тут полусухе, буде провокаційна волога і ми отримаємо негатив. З мого досвіду ми сіяли і в листопаді пшеницю, і сіяли кінець Кінець жовтня, і все було окей. Тому не будемо поспішати. Знаю, що треба сіяти, в кого є волога, в кого більш-менш нормальний стан, треба сіяти пшеницю. Цьогоріч, у 2025-му, ціна на пшеницю, зважаючи на те, як ми її не досіяли, які питання, яка проблематика ще з осені, то я думаю, що ціна на зернові, ціна на пшеницю буде. Якщо у вас є можливість посіяти озимину, сійте, ціна на неї буде. Ну, а нам діватися нікуди, якщо ні, то будемо сіяти яровими культурами і дивитися, що тут буде. Як Бог дасть, то буде зимова волога і далі все буде гарно. Ну і хотілося б, щоб в 25-му році все ж таки, ну, саме головне, не було війни і була волога для аграріїв, була волога саме в вегетаційний період, тому що в цей рік вологи було вдосталь у нас з осені, у нас випала майже більше навіть норми годової, річна норма випала за осінь-зиму, але далі вологи не було. Ну, може, цей рік буде навпаки, і ми будемо з урожаєм ярових культур, але по озимим буде питання. Буде питання по озимині, по їхнім сходам. Ті, хто посіяв раніше, зараз рослини в стресі, їх треба чимось підтримати. До речі, про протравки я також покажу, що в мене, чим я травлю, і розкажу ну, свою теорію, як це роблю. Тобто це фунгіциди, це мікродобрива, це весь комплекс, який буду використовувати. Дякую за увагу. Наснаги вам, здоров'я вам, вашому полю.